Мені один бармен по секрету розказав, що Ані Лорак тепер не просто українська зрадниця, а й міжнародний безхатько.
Ага. А що це за бар такий?
Бар «Пліткар», в якому без прикрас і поблажок вам розкажуть найнеочікуваніші чутки зі світу шоу-бізнесу.
Правда? А я б послухала.
Наш бармен вже зачекався вас, тож заходьте в гості. Скажете, що від Гриші Наді тільки.
Вітаю в барі «Пліткар». Прийшли за свіженькими чутками. Ці гроші краще задонатьте, а новини я вам і так розповім. На аперитив у нас з вами любовний трикутник. Головні дійові особи Віра Брежнєва і Мішель Андраде. І загадковий незнайомець, якого днями розсекретили. То кого ж співачки між собою поділити не можуть? Виявилось, що звати героя коханця Роман Буніч. Йому 37 років і працює він у банківській сфері. Коротше, з грошима проблем немає, кажуть. Воно і не дивно, ти спробуй таких дівчат здивувати звичайними трояндами або кіно. Тут потрібні більші витрати. Так от, із цим кавалером Віра була помічена на концерті гурту «Океан Ельзи» у Палаці спорту. А до цього підписники блогера Богдана Безпалова помітили чоловіка з іншою українською співачкою Мішель Андраде. Тож в цій ситуації хтось явно комусь бреше. Мої інформатори кажуть, що назріває зіркова битва. Ви б на кого поставила? А от хто точно щосили намагається відвернути увагу від себе та свого особистого життя, так, це Остап Ступка. Тут взагалі цікава історія. У нього ж з'явилася нова пасія, молодша за нього на 35 років. Така собі Маргарита Ткач. Вона замінила попередню дружину актора Дарину, молодшу лише на 20 років, яка, до речі, свого часу була його студенткою. З Маргаритою ж, якій ось буквально кілька днів тому виповнилося 23 роки, 57-річний актор познайомився в театрі Франка. Шалена пристрасть, щира любов, ну все як треба. Та от уваги ЗМІ забагато і засудження від суспільства. Тому всі провокаційні спільні фото актор зі своєї сторінки прибрав. І навіть відписався від Марго. Мовляв, я не я і хата не моя. Дівчина ж поки від публічних проявів почуттів не відмовляється. І фото є, і підписана на метра театральної сцени. Зміни в особистому житті Ступка не коментує, але коментує повернення Дмитра, свого сина, зі Штатів, куди той чкурнув під час повномасштабного вторгнення. Якщо коротко, то ні. Ну, знаєте, там певні нюанси з документами проблеми. Ну, каже, що не можна виїхати зі Штатів. Це таке.
Мені тут бармен з-за кордону розповів подробиці про нашумілу загибель екс-учасника групи One Direction Ліама Пейна. Казали, що самогубство, але дзузьке, затримано трьох підозрюваних. Отже, кілька тижнів тому 31-річний співак загинув, випавши з балкона готелю, і майже одразу з трагічною смертю Ліама пов'язали опального репера Пі Діді. Мовляв, Пейн готувався давати свідчення проти нього. Та й в організмі Пейна було виявлено саме авторський коктейль з наркотиків репера. Тож він і винен. Ось тільки Діді вже під арештом, і слідчим довелося шукати далі. І от нарешті хоч щось. Затримано троє. Серед них друг співака, кажуть, це Рохеліо Роджер Норес, який був із Ліамом напередодні його смерті. Ще двоє – працівники готелю. Вони за версією слідства і постачали співакові кокаїн та інші наркотики. У разі, якщо провину доведуть, трійці загрожує до 15 років ув'язнення. Ну і вишенька до коктейлю, просто муа! Хто тепер офіційно не лише українська зрадниця, а й міжнародний безхатько? Ані Лорак. Як стало відомо, окупанти відмовили співачці в отриманні російського громадянства через її... Ні, на жаль, не спонсорування закупівлі дронів для ЗСУ, а фінансові проблеми. Через відсутність громадянства РФ вона буде змушена платити там високі податки, як іноземка, а заробітку, як колись. От біда, співачка більше немає. Подейкують, що тепер Лорак, в якої ні кола, ні двора на Росії, шукає можливості отримати громадянство в інших країнах. Хай спробує Північну Корею. А я вас вже з нетерпінням чекаю наступного тижня у барі Плітка.